Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми розберемося із тим, без чого не існує жоден літературний твір. Я думаю, ви здогадалися. Тема нашого сьогоднішнього уроку – роди літератури. Абсолютно всі художні тексти, які ти читаєш у шкільній програмі або просто обираєш для душі, можна віднести до одного з трьох основних родів літератури. Ще раз, трьох основних. Отже, це епос, лірика, драма та суміжний рід, який має назву ліро-епос. Про нього ми поговоримо окремо. Тож, думаю, що ми не будемо гаяти часу і почнемо конспектувати. Тому, будь ласка, підготуйте ваші зошити, ручки і приготуйтеся. Перший рід – це епос, який ми сьогодні розберемо. Можна його охарактеризувати одним словом, що це розповідь. Адже саме слово епос походить від грецької мови і означає розповідь. Твори епічного роду – це розповіді про минулі події, які містять сюжет, описи персонажів та їхні вчинки. Автор тут залишається осторонь, він не висловлює емоцій, а просто оповідає події, які відбулися. Епос охоплює буття в його такій пластичній об'ємності, просторово-часовій довжині і подійовій насиченості або сюжетності. Епос виникає у фольклорі. А що до нього належить? Ми всі знаємо, що це казка, епопея, історико-героїчні пісні. Тобто епос – це епічна поема. Джерело її сюжету – це народний переказ. Образи ідеалізовані і узагальнені. Мова відбиває відносно монолітну народну свідомість. Форма віршована. До речі, до XVIII століття епос був головним жанром літератури, а вже у XVIII-XIX столітті головним жанром став роман. Сюжети запозичаються переважно із сучасності, образи індивідуалізуються, мова відбиває різко диференційовану багатомовну суспільну свідомість, форма прозаїчна. Стародавні жанри епосу – це повість, оповідання і новела. Прагнучи до повного відображення життя, епічні твори тяжіють до об'єднання в цикли. І на основі цієї ж тенденції складається роман епопея.
Пропоную вам занотувати ключові ознаки епосу. Це розгорнута розповідь, минулий час, вчинки героїв, з яких читач може зробити висновки, послідовна оповідна структура, детальні описи, портрети, характеристики. Жанри епосу – це оповідання, повість, роман, новела, роман-епопея та нарис. Наприклад, Кайдашева сім'я Нечуя Левицького – це повість з розгорнутою розповіддю. Тигролови Івана Багряного – пригодницький роман. А Зачарована Десна Довженка – автобіографічний нарис. А ми рухаємося далі. І наступний рід – це лірика. Це почуття, роздуми та емоції. Ліричні твори – це поетичне дзеркало душі. І тут важливо не те, що відбулося, а саме що відчуває герой або автор. Це вираження емоцій, думок, переживань у формі вірша. До таких ключових ознак лірики ми відносимо віршовану форму, емоційність, суб'єктивність, відсутність сюжету або його мінімальність, образи, художні засоби, музикальність та ритм. До видів лірики можна віднести такі: інтимна, де розкриваються почуття і кохання, пейзажна природа, філософська – це роздуми про життя, час та вічність, громадянська – тема батьківщини, боротьби та ідеалів. Наприклад, «Чого являєшся мені у сні» Франка – це інтимна лірика. «Сонце заходить, гори чорніють» Шевченка – пейзажна. «Контра спем сперо» Лесі Українки – філософська і громадянська лірика. Однак хочу зауважити, що лірика не синонім поняття поезія. Вона наповнює його естетичним змістом, який можна назвати аристократизмом духу. Він спонукає людський геній до осягнення ідеалів краси та істини. Ліричний герой пояснює специфіку ліричного характеру у всьому багатстві проявів душевного життя, узагальнює досвід художнього світосприйняття та творчого чину. Стосунки між автором та ліричним героєм вважаються як зв'язки між прототипом та створеним на його основі художнім образом.
Я сподіваюся, що з цим ми розібралися. Тому рухаємось далі, і наступний рід – це драма. Драма – це дія плюс сцена. Адже <clears throat> саме слово драма у перекладі з грецької мови означає дія. Це твори, які призначені для сценічного втілення. Герої тут будуть говорити самі за себе через діалоги, монологи, репліки. А автор тут режисер, який дає вказівки в ремарках, але не коментує події. Отже, драма – це п'єса соціального, історичного чи побутового характеру з гострим конфліктом, який розвивається в постійній напрузі. Герої – це переважно звичайні люди. Автор прагне розкрити їхню психологію, дослідити еволюцію характерів, мотивацію їхніх вчинків і дій. До ключових ознак драми можна віднести основну форму, тобто діалоги між персонажами. Сюжет розгортається прямо перед читачем або глядачем. Ремарки – це короткі пояснення дій, міміки та сценічної обстановки. Ну і конфлікт – це головний двигун дії. Жанри драми – це власна драма, серйозний твір, трагедія зі складним конфліктом, часто має трагічний фінал, комедія з гумором, сатирою і комічними ситуаціями. Наприклад, Наталка Полтавка Котляревського – це побутова драма. Украдене щастя Франка – це трагедія. Мина Мазайла Куліша – сатирична комедія. Ну і, як казала вам сьогодні, бонус – це ліро-епос. Це суміжний рід, тобто поєднання лірики і епосу. Твір має сюжет як епос, але викладений із емоційним забарвленням у віршах. У таких творах є герої, події, сюжетна лінія, але все викладено у віршовій формі, часто з глибоким почуттям. У межах ліроепосу за характером взаємодії епічного та ліричного начал вирізняють два жанрові різновиди – епікорозповідні та лірико-розповідні твори. Занотуйте собі це, будь ласка. Давайте почнемо розбиратися з все ж таки епікорозповідних. Отже, цим творам властива прозаїчна орієнтація, розвинена фабула, вступ, конкретність, пластичність, предметність, індивідуалізація характерів, значний обсяг тексту, перевага розповіді над розумом, зображення над вираженням, причому практично відсутнє «я» оповідача.
Виклад у цьому жанровому різновиді сконцентровано навколо певної події. Лірико-розповідним творам притаманний ліричний спосіб викладу як принцип поетичної структури. Саме цей спосіб демонструє емоційну співучасть оповідача у розвинутому епічному сюжеті, де оповідач нерідко виступає з позиції саме свідка і залучає читача до уявного світу твору. Текст ліризують насамперед стилістичні особливості викладу, такі як риторичні запитання і вигуки, або звернена до героя розповідь, або ліричні повтори, а також експресивні епітети та метафори. Наприклад, слово про похід Ігорів – це історична пам'ятка, де поєднуються дії та емоції. Катерина Шевченка – соціально-побутова поема, а Мойсей Франка – це філософська релігійна поема. А ви вже знаєте, який літературний рід вам найближчий? І взагалі, як вам краще – читати, відчувати чи грати? Поділіться в коментарях. А я дякую вам за увагу.